До 10 людей зросла кількість жертв повені в Європі. Велика вода накрила відразу сім країн. Найбільш серйозно стихія хазяйнувала в Чехії, Німеччині та Австрії. У Празі лихо сходить, а ось Відень готується до найсильнішої за останні 2 десятиліття біди.
Ось так зараз виглядає передмістя Відня. В Австрії пік повені. Найближчим часом рівень води в Дунаї може перевершити позначку 2002-го – понад 12 метрів. Тоді країну накрила найсильніша за останні 100 років повінь. За прогнозами, спочатку підтопить захід столиці. Тим часом ситуація в прикордонних з Угорщиною регіонах стабілізується. У містах і селах почали відновлювальні роботи.
Ми маємо перші 4 години відпочинку за тривалий час. Вода відходить, і, дякувати Богу, скоро ми будемо вдома.
Усю силу стихії досі відчуває Чехія. Там зростає кількість жертв, поки восьмеро і четверо зникли безвісти. Влада евакуювала понад 8 тисяч людей. Найстрашніше – катастрофа природна може обернутися на техногенну, підтоплений великий хімічний завод у Ловошиці. Біля об'єкта цілодобово чергують рятувальники, а фахівці з хімічних катастроф щопівгодини кружляють моторними човнами навколо підприємства.
Близько 8 ранку були чутки, що вода зруйнувала бар'єр навколо заводу. Ми все перевірили. Протікає тільки в одному місці. Усе під контролем.
Складна ситуація на півдні Німеччини. У постраждалих районах зупинено навігацію, порушене залізничне сполучення, перебої з електропостачанням. Скільки часу та грошей потрібно на відновлення, влада поки не каже. Допомогти одразу пообіцяли в Європейській комісії.
Європейська родина готова допомогти з фонду солідарності спільноти. Тепер зарано підраховувати збитки, однак ми виділимо кошти, як тільки знатимемо реальну потребу.
Стримувати розлючену стихію по всій Європі допомагають військові. До армії приєдналися тисячі місцевих жителів. Уряди країн, яких повінь зачепила найбільше, розпорядилися збирати компенсації постраждалим і готуватися до масштабної відбудови регіонів. Максим Самков, TVi.